Так, хочу зняти відео, чим ми сьогодні тут займаємося. Як ви бачите, на столі в нас вже розібраний редуктор. Ось зараз брат випресовує на відкритому підшипнику обойму будемо міняти.
Що, а де той підшипник, що ти розлетівся, нема? Вовка, а де той підшипник, що розлетівся?
Тут наш автомобіль, в якому сьогодні ми міняємо підшипники, як в електродвигуні, так і в редукторі.
Та чого?
Вже все витягнуте. Мотор, до речі, вже завезений у нас до токара. Тут, як ви бачите, хочу вам показати, що було з підшипником, який був в редукторі цього разу. Ось дивіться, наскільки порозліталися всі шарики. Ну, слава Богу, всі посадочні місця ціленькі. Зараз замінимо підшипники, поставимо ен те ен з допуском це три. Це ті підшипники, які ми останнього разу ставили.
Ти, блядь, щось.
До речі, хочу ще що показати. Дивіться, це автомобіль є з Америки.
Ей, думаю, він тікає нахуй.
Але перший автомобіль в такому ідеальному стані, я маю до по кузову. Всі болти, всі підкрильники, все-все-все. Тут, як ви бачили, я ще показував редуктор. Е, до речі, він зараз є актуальний. Він є повністю е, з новими підшипниками. Кого цікавить, ціна шістсот доларів. І також є в нас в наявності зараз е, ось така Kia Niro, це є дві тисячі двадцятий рік, сімнадцять тисяч євро.
А, хоче що?
Клієнтові можемо зробити шістнадцять п'ятсот, тобто п'ятсот євро можемо зробити знижку, там потрібно поміняти два колеса. По кузові все в ідеалі, лакофарбове покриття ідеал, підшипники в електродвигуні, в моторі все супер. Ось зараз вже збираємо докупи редуктора і зараз будемо встановлювати далі. Далі вам скину.